Leo on the road.
Це дорога в аеропорт, а цей шлагбаум – символ того, що майбутнє не визначено.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Триває відеощоденник про навколосвітню подорож Leo on the Road. Колись давним-давно пророку Мойсею вдалося вивести свій народ з Єгипту по землі, по воді. А у мене цього не виходить, я буду звідси летіти. За моєю спиною міжнародний аеропорт Сфінкс, Гіза. Є таке поняття, як страх. Страх — така погана емоція, яка їсть душу зсередини. Трохи страшно чому? Бо є невідомість. А невідомість цей страх породжує. Дивіться, я маю квиток на рейс. Я зробив електронну візу в Ефіопію. Я маю другий квиток на рейс, оскільки в мене layover, стиковка в столиці Саудівської Аравії. Є два поняття: layover і stopover. Stopover, коли ти залишаєш аеропорт, і для цього по-любому треба віза. А от layover, я думаю, що не потрібна мені віза для цього. А для Ефіопії я також зробив сертифікат про щеплення від жовтої лихоманки. І ще в мене там є ковідний сертифікат. Боязнь у чому? Боязнь в тому, що в мене немає впевненості, я так до кінця й не знайшов інформації, чи потрібна мені віза для 6,5 годин layover а в столиці Саудівської Аравії. Оце без неї мене можуть не пустити на рейс. Ну що, народ, слава Богу, все вийшло. Пробився я на рейс. Зробили запит в Саудівську Аравію, запитували, чи я там уже бував. Я показував два банківських аккаунти, показував кеш. Мене просили зворотній квиток. Я говорив, що я буду їхати по землі в Кенію. Вони знову робили запит в Саудівську Аравію. А спочатку йшла мова про те, що ти там будеш 6,5 годин і треба віза. Я вигавкався, коротше, отгавкався, точніше, що не потрібна вона там. Фух. 1,5 години переговорів було. Фух, оце була найскладніша частина, мабуть, після того, як виїхав.
Воно як щастить, так щастить. І ще й містечко в мене біля віконечка. Ніхто не буде мене смикати, типу, встаєм, виходим. Фух, я, мабуть, трошки збивався, поки говорив, ну, тіпало мене знаменито. Три вільних крісла. Короче, мій персональний бізнес-клас.
ضيوفنا الكرام، الهيئة العامة للطيران المدني السعودي.
Все мене втискає в крісло, ми вилітаємо. Ну, слава Богу. Чесно кажучи, літати я любив тільки в дитинстві, зараз вже не люблю ці зльоти, посадки. Але є дві речі, які мені подобаються в авіації. Красиві стюардеси і те небо, коли воно схоже на вату, на сніг. Ось про це я кажу.
Thank you, sir. Thank you so much. Yalla, enjoy. <laughs> Thank you. Bye bye.
Все, народ, я так розумію, мені ось сюди Connecting Flights, бо всі пішли в сторону, їм на вихід. А в нас пересадочка. Пройдено половину шляху до справжньої Африки. Якщо Єгипет то був ще світ арабський, то от Ефіопія то вже світ африканський. Так. О! Оце він. Аддіс-Абеба. 307. Так, ну доки чекаю, розкажу, чим багаті. Вчора ж на базар ходив. Фініки в мене є. Солодкий шомет. Потім любов моя фісташки. О. Та будемо їх тут хряцать.
Смажені. І я не знаю чому, але вони кешю. От оріхи. Вони їх вимочують то лі в лаймі, то лі в лимоні. Ну такий смак. З кислинкою такою. О. Все. 6 годин їсти горіхи. Це можна жити? Да, ще ж, зараз попробуємо інтернетик. В аеропорту Кінг Халід. Так, що в мене виходить? Ну, просканить паспорт, або boarding pass, або отримати смс-ку. Пробуємо boarding pass. Continue. Так, активувати камеру просить. І зараз будемо камеру телефона сканувати посадковий оцей штрих-кодик. Щось не сказав би, що воно швидко працює. Labs.com wants to use your camera. Allow. Разрешить. Так, робимо. Опа. You have been successfully connected. Free Wi-Fi. Окей. Ура, заработало. Зараз тут пацан уже пішов, у нього рейс був. Він мені зробив пацанський подгон. Дивися. Опа. Коротше, дивись, у мене, ну, наша, да, вилка звичайна, ця, яка це сі чи щось таке. А тут отакі. О. І тут отак чирік. І потім копа. І воно заряджається. Зараз в інтернетах порився, в Ефіопії такі самі, як у нас, тобто цей сокет, оцей перехідник мені вже не буде потрібен. Ну, зараз теж комусь передарю. Це вже трошки, трошки одійшов, бо наскільки на посадці там мені мозги прокомпасували, прожарили, це капець. А зараз так згадую, які в мене були там питання. Віза в Ефіопію, да. Фотка на візі, щось їм не сподобалося. Добре, що в мене ці самі фотографії, вони в мене були надруковані, я їх показав. Окей, пішли далі. Зворотній квиток із Ефіопії.
Я говорю, я не буду з Ефіопії летіти, я буду з Ефіопії їхати по землі в Кенію. Ну, дай Бог, так і буде. Там є пункт пропуску, називається Мояле. Одна частина знаходиться в Ефіопії, друга знаходиться в Кенії. От, я через цей пункт пропуску збираюся виїхати з Ефіопії в майбутньому. Добре, тут наче погодились, але кажуть, що є вимоги, так і так. Далі, заброньований отель, там ви збираєтесь перебувати в Ефіопії 30 днів згідно вашої візи. Заброньований отель на 30 днів. Я вам показав принтскрін із букінга. На, ну, там щось таке, коротше, на 3 дня. Наче прокатило. А потім вони мені говорять, ми зробили запит в Саудівську Аравію, чи вони вас пропустять далі. А тепер у нас, кажуть, інтернет пропав, і ми не можемо чекнути, да, чи ні, чи що. Вот. Ну, і якщо ти просто сидиш і чекаєш, то тебе отак от і маринують. Я пішов раз, другий, третій, почав капати на мозги, показав моно і приват, у мене два аккаунти банковських, Visa і MasterCard, різні карти, кажу, я платіжездатний, так. Казав, що в мене є кеш, що я можу собі зняти той довбаний готель. Вот. Ну і як я, мабуть, вже говорив, сертифікат про прививку. Кажу, це ваш український, кажу, ні, це міжнародний. Там ж написано англійською і французькою. От. Якісь ще, коротше, куча запитань була, ну такое. 1,5 часа. От зараз реально така втома. Мабуть, спочатку втома оця от моральна, а потім навалюється наверх того втома фізична. Тому, як один чоловік мені колись сказав, каже, при першій можливості лягай спати. Там, бачите, зверху над 307, там згори, стоять трансівери. То та штука інтернет роздає нам. Ще місяць тому я сидів в офісі і листав сайти компаній, які займаються виробництвом такого обладнання. А зараз я сижу в аеропорту і чекаю рейс в Ефіопію. Уявляєте, що в мене зараз отут робиться? Фух.
No smoking signs.
Це останній крок до прибуття в Адіс-Абебу.
Smoking on board or tampering with the smoke detectors is prohibited by the Saudi law.
А вже на борту.
Mobile phones, wireless devices, remote control toys, electronic games, and radios must
Все, все гаразд.
Мене зустрічала нічна Адіс-Абеба і нові пригоди вже в новому африканському світі.